Книга Друга Царів, глава одинадцята. А коли Аталія, мати Ахазії, побачила, що помер її син, то встала та й вигубила все цареве насіння. А Єгошева, дочка царя Йорама, сестра Ахазії, взяла Йоаша, сина Ахазії, та й викрала його з-поміж вбиваних царських синів, його та няньку його, і сховала в спальній кімнаті. І сховали його від Аталії, і він не був забитий. І ховався він із нею в Господньому домі шість років. А Аталія царювала над краєм. А сьомого року послав Єгояда і взяв сотників із карійців та бігунів, і привів їх до себе до Господнього дому. І склав із ними умову, і заприсягнув їх у Господньому домі, і показав їм царського сина. І він наказав їм, говорячи: «Оце та річ, яку зробите, третина з вас, що приходите в суботу, будете виконувати сторожу царського дому, а третина буде в брамі Сур, а третина у брамі за бігунами, і будете виконувати сторожу дому на зміну. А дві частині з вас, усі, що відходять у суботу, будуть виконувати сторожу Господнього дому при цареві. І оточите царя навколо, кожен із своєю зброєю в руці своїй. А хто ввійшов би до рядів, нехай буде забитий. І будете ви з царем при виході його та при вході його». І зробили сотники все, що наказав священик Єгояда. І взяли кожен людей своїх, що приходять у суботу та виходять у суботу, і прийшли до священика Єгояди. І дав священик сотникам списи та щити, що належали цареві Давидові, що були в Господньому домі. І поставили бігуни, кожен зо зброєю своєю в руці своїй, від правого боку дому аж до лівого боку дому, при жертівнику та при домі навколо біля царя. А він вивів царевого сина і поклав на нього корону та нараменники. І зробили вони його царем, і помазали його, і вдарили в долоні та й крикнули: «Нехай живе цар!» І почула Аталія голос бігунів та народу, і прийшла до народу до Господнього дому. І побачила вона, аж ось цар стоїть за звичаєм на помості, а при царі зверхники та сурми, а весь народ краю тішиться та сурмить у сурми.
І роздерла Аталія шати свої та й крикнула: «Зрада, зрада!» А священик Єгояда наказав сотникам, поставленим над військом, і сказав до них: «Випровадьте її поза ряди, а хто піде за нею, того забийте мечем». Бо священик сказав: «Нехай вона не буде забита в Господньому домі». І зробили їй прохід, і вона прийшла кінським входом до царського дому, і там була забита. І склав Єгояда заповіта між Господом та між царем і між народом, щоб був народом Господнім і між царем та між народом. І ввійшов увесь народ краю до Ваалового дому, та й порозбивали його та жертівники його, і бованів його зовсім поламали, а Матана Ваалового священика убили перед жертівниками. А при Господньому домі священик поставив варти. І взяв він сотників і карійців, і бігунів, та весь народ краю, і вивели царя з Господнього дому. І ввійшли вони через браму бігунів до царського дому, і той сів на царському троні. І тішився весь народ краю, а місто заспокоїлось. А Аталію вбили мечем у царському домі. Єгоаш був віку семи років, коли зацарював. Амінь.